14 грудня 2022 року в Житомирському дошкільному навчальному закладі номер 70 відбувся семінар «Психолого-педагогічна підтримка дітей та батьків в умовах інклюзивного навчання в дошкільному закладі» для вихователів інклюзивних груп та асистентів вихователів міста. Семінар проходив у форматі Zoom-конференції. Завідувач Нікон Тетяна Євгенівна привітала усіх присутніх і звернула увагу на те, що в дошкільному закладі уже восьмий рік створюються умови для інклюзивного навчання дітей з особливими освітніми потребами, тому в закладі є певний досвід роботи з такими дітками та їх батьками. Вихователь-методист Вітвіцька Раїса Василівна ознайомила з досвідом роботи закладу, співпраця з батьками дітей з особливими освітніми потребами. В своїй презентації вона звернула увагу на варіанти реакції батьків на появу дитини з особливостями розвитку, проблеми батьків дітей з особливими освітніми потребами, типові помилки батьків, завдання дошкільного закладу в роботі з батьками, методи та форми взаємодії з батьками дітей з особливими освітніми потребами. Присутні мали можливість переглянути фрагменти роботи тренінгу з батьками дітей з особливими освітніми потребами, які підготували та провели вихователі інклюзивних груп та асистенти вихователів у форматі Zoom-конференції. Метою тренінгу було формувати вміння й навички конструктивної взаємодії з дитиною в сім'ї, допомогти батькам усвідомити особливості емоційного стану дитини з особливими освітніми потребами, відпрацювати навички емпатійного реагування на дитячу поведінку, розвивати педагогічну компетентність батьків. У дошкільному закладі другий рік функціонує сенсорна кімната, обладнана в рамках проєкту, реалізованого за підтримки народного депутата України Ігора Герасименка. Асистент вихователя Борщик Ірина Сергіївна звернула увагу на роль сенсорної кімнати у розвитку дітей з особливими освітніми потребами. Учасникам семінару було запропоновано переглянути фільм «Сенсорна кімната – потужний інструмент сенсорного і пізнавального розвитку» з досвіду роботи асистентів-вихователів закладу. Практичний психолог Сіроштан Світлана Володимирівна запропонувала цікаві ігри та вправи, які корисно проводити з дітьми з особливими освітніми потребами. Учасники семінару мали можливість самим виконати такі вправи та пограти. Вчитель-дефектолог Прокопчук Анастасія Миколаївна наголосила на важливості в умовах сьогодення психолого-педагогічної підтримки дітей та батьків в умовах інклюзивної освіти в дошкільному закладі. У педагога існує підбірка відео за лексичними темами для дистанційного навчання, які запропонувала для перегляду учасникам семінару. У семінарі також брала участь вчитель-логопед Мушинська Ольга Михайлівна, яка презентувала рекомендації для асистентів-вихователів, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами.
Директор другого інклюзивно-ресурсного центру, член команди психолого-педагогічного супроводу закладу Шевчук Алла Миколаївна звернула увагу на співпрацю другого інклюзивно-ресурсного центру із дошкільним навчальним закладом в сучасних підходах до інклюзивного навчання. Ознайомила присутніх з вимогами до написання характеристик на дітей для інклюзивно-ресурсного центру. За відгуками учасників, семінар мав змістовний характер, на ньому були розкриті актуальні питання, особливо відзначені практичні наробки закладу. Було відзначено, що в закладі працює професійна, творча, креативна команда, яка докладає максимум зусиль для того, щоб кожна дитина з особливими освітніми потребами, яка потрапляє до дошкільного закладу, отримувала кваліфікаційну допомогу, почувалася комфортно серед своїх однолітків та була щасливою.